Всім привіт! Я продовжую свій відеоблог, і сьогодні я хочу поговорити трошки про дитячий період і про досвід, який ми здобуваємо протягом дитячого періоду. На мою думку, коли ми народжуємося, то ми ніби як прозора ємність, і протягом життя туди накидаються певні кульки з певним досвідом. І найчастіше оце великий-великий об'єм цієї ємності заповнюється до 5-6-річного віку. І колір цієї ємності залежить від вмісту. Тобто, якщо наповнюється гарними якимись речами, то такого приємного кольору. Якщо ж поганими речами, то неприємного кольору. І найбільше це якби цей досвід стосується потім людина, яка вже виростає, і ну, вона ж нікуди не дівається, вони містяться в цій ємності, містяться всі спогади, всі висновки, і вони впливають на особистість, на дорослу особистість. І зазвичай ми намагаємося якимось чином подолати наші дитячі страхи, наші дитячі якісь висновки, наш дитячий досвід. І тут можливі якби два варіанти. Перший варіант, на мою думку, перший варіант — це коли ми усвідомлено беремо цей досвід дитячий, на нього уважно дивимося і вирішуємо, що він нам не підходить. Тоді ми його просто викидаємо з цієї ємності і ми звільняємо місце для чогось іншого. І другий спосіб — це коли ми йдемо до психолога або до будь-якої людини, яка допомагає цій професії. І зазвичай іноді багато людей кажуть, що нам це не допомогло. Чому так відбувається? Тому що, скажімо так, психолог бере цю кульку і поступово її дістає і потрошки роздуває. Тобто ми аналізуємо, знаходимо якісь висновки, знаходимо якісь рішення. І ця кулька, вона роздувається до певного розміру. В цей час людині стає трошки легше, і вона покидає це робити. Тобто сесії з психологом, вони зазвичай не завершені, тому що ніби полегчало і все, я далі не буду працювати. Проте Якщо людина продовжує, то ефект цієї кульки наступний. Вона збільшується, збільшується в розмірах і наступає період, коли вона просто лопається. І також місце звільняється. А та кулька, яка не лопнувша, вона теж займає певне місце в цій ємності. Тому ми самі обираємо, що буде в цій ємності і як ми будемо працювати з тим, що вже є. Така трошки дивна, мабуть, концепція, але я вважаю, що наші дитячі, ми самі обираємо, як ми будемо реагувати на дитячі якісь спогади, дитячі висновки. Чи ми будемо їх розглядати, занурюватись, чи просто їх видалимо. Давайте видаляти те, що негативне, а те, що позитивне, ми залишаємо. Ну, мабуть, все. Трошки тут сонечко мені в обличчя. Мабуть, усе.